Сорокатий Олег Анатолійович. В цивільному житті я лікар-терапевт терапевтичного відділення госпіталю ветеранів війни. І в 15-му році покинув свою цивільну роботу і приступив до служіння українському народі на фронті в Донецькій області на посаді начальника медичної служби 13-го мотопіхотного батальйону. 24 лютого – це дата, я вважаю, одна з найпекельніших в історії українського народу. Напередодні цієї дати, буквально за 2-3 дня, в моїй родині ми дізнаємося про те, що ми будемо очікувати на другу дитинку. На сімейній нараді підтримала моє рішення знову піти на фронт. Медик на війні, він повністю відрізняється від цивільного медика. Так, я терапевт, для мене в лікарні основне приладдя – це фонендоскоп, тонометр, руки для проведення пальпації, якихось певних перкуторних досліджень. На війні ти повинен бути всім. Ніколи військовослужбовець не запитає тебе, а хто ти за фахом. Ніколи військовослужбовець не скаже, а чи ти хірург, чи ти терапевт, чи ти дерматолог, чи ти уролог і тому інше. Хлопці звертаються з різноманітнішими проблемами соматичних захворювань. І, звичайно, хлопці, які поранені, які дивляться тобі в очі і сприймають тебе як, напевно, Бога, який би хотів, щоб надалась тобі кваліфікована медична допомога. Мій позивний на війні, він прижився до мене саме від військовослужбовців. Один з них мені сказав: ти будеш у нас ангелом, ти переживаєш за нас надзвичайно чисто, світло, і ти в нас ангел. На плечах медика дуже велика відповідальність. Так як я перебував в підрозділі, який постійно на нулі, який постійно практично в окопах, ти маєш чітко усвідомити і вивчити бойові позиції свого підрозділу. Ти маєш максимально швидко приїхати на позицію і забрати пораненого. Важливо холоднокровність і швидко приймати рішення. Ти маєш в секунду оглянути хворого, знайти місце осколкового поранення і, відповідно, швидко поставити той джгут, який рятує людське життя. Я приймав участь в бойових діях в таких населених пунктах, окрім Кремінної, як Лиман, Ямпіль, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Святогірськ. На жаль, усі ці населені пункти зараз окуповані. Підла русня веде тактику знищення українських міст. Ці міста не втрачені на даний момент, ці міста просто знищені, і ці міста ми явно відвоюємо. Досить часто медик підлягає значним артилерійським обстрілам, обстрілам з танків. Русня настільки підла, що вона не дивиться, що їде машина з Червоним Хрестом. Русня настільки підла, що в неї навпаки в пріоритеті машина швидкої медичної допомоги. Медик на війні – це досить вагома бойова одиниця. Травмувати медика або вбити медика – це залишити підрозділ без кваліфікованої медичної допомоги. Медик на війні повинен не цуратися роботи і санітара, і фельдшера, і деколи навіть мені приходилось бути водієм. Чи страшно на війні? Так, страшно. І це природньо. Адже інстинкт самозбереження в людини ніхто не відміняв. І саме завдяки страху людина, військовослужбовець, може викопати собі окоп, який врятує його життя. Саме завдяки страху людина постійно носить бронежилет, постійно одягає каску. На війні ти стаєш реаніматологом, ти проводиш протишокову терапію, проводиш штучний масаж серця. Дуже важко спостерігати за військовослужбовцями, які привозять пораненого, кричать про допомогу, про спасіння даного військовослужбовця. Ти підходиш, оглядаєш, так, проводиш певні якісь медичні маніпуляції, але підсвідомо ти розумієш, що ця людина вже загинула і ця людина вже 200. Саме цими руками мені, як військовому лікарю, з лещат смерті доводилось витягувати своїх побратимів. І я дякую Господу Богу за те, що усіх Своїх поранених, трьохсотих, яких я евакуйовував, яких доставляли мені для стабілізації, я врятував, вчасно їх доставив, і в подальшому вже госпітальні лікарі надавали їм кваліфіковану медичну допомогу. Російська Федерація воює за радянськими книжками. Так, вони переважають нашу артилерію, кількістю танків, ракетами. Але за цих 5 місяців ми втримались, ми не дали пройти лишнього кілометра ворогу. І радує те, що на підході сучасне європейське натівське озброєння. Це реактивне озброєння залпового вогню, це сучасні міномети, це сучасні танки, саушки. Я впевнений, що завдяки сучасної техніки Україна здобуде перемогу, Україна відвоює втрачені території і вже досить швидко Донбас знову буде українським. Постійно ведуться артилерійські обстріли, досить часто наносяться авіаудари, постійно працює танк. Моя швидка, мій санітарний транспорт став моїм медичним пунктом. Адже, на жаль, при таких масивних обстрілах розгорнути медичний пункт десь в приміщенні практично нереально. За період свого перебування на Сході я поміняв десятки місць проживання, десятки місць перебування. І для мене моя швидка допомога – це мій другий дім і моя друга лікарня на колесах. Я впевнений чітко, що і тут, в тилу, потрібні люди. Люди, які б допомагали Збройним силам, люди, які б розвивали українську мову, люди, які б писали українські вірші, люди, які складали українські пісні про славу українського народу, про наших військових. Після 4,5 місяця потрапив нарешті до рідних Чернівців, обійняв свою родину і, відповідно, трішки приділив час рідним.